Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні будемо виконувати таку легку зарядку, м'яку для нашої спинки. Тож, приступаємо так до нашої зарядки. Спершу підготуємося до цієї практики і зробимо вдих через ніс та видих через рот. Так, відкриваємо свої гарно легені. Вдих і видих через рот. Знову вдих і видих. Знову робимо вдих і видих. Супер. Тепер давайте піднімемо руки в бік. Тут буде вдих. І видих, руки перед собою опускаємо. Знову вдих, руки вгору. І видих, опускаємо руки. Давайте останній раз вдих. І руки вниз, видих. Супер. Тепер ми переходимо до нашого шийного відділу. Будемо робити такі напівколові оберти. І трошки зафіксовуємось, затримались. І знову робимо оберт. Будемо робити п'ять разів, так, кожну вправу. Давайте я перше так, там показую вправи, а потім ми з вами разом рахуємо так, по рахунку. Тож це буде один, два, три, чотири і п'ятий. Останній раз ми зробили. Супер! Давайте тепер попрацюємо з нашими плечками, так? Зробимо колові оберти вперед, самі руки на колінах.
Один, два, три, чотири, п'ять. Тепер назад. Один, два, три, чотири, п'ять. Добре. Тепер давайте переходимо до нашої спинки, так? Ми будемо робити такий рух. Руку ми ставимо в лікті, так? І нахиляємося протилежною рукою. Е, сам, опорна рука, так, в нас дуже гарно стоїть. Ми нахилилися, протилежна рука вгору гарно нахиляється, і тут ми спинку відчуваємо, як гарно, м'яко воно розтягується, так? Робимо до, е, має бути приємно, так, відчуття легкості, відчуття розтягненості. Трошки затримались. І давайте зробимо такі п'ять разів. Один, два, три, чотири і п'ять. Затримались в такому положенні, так? І будемо робити таке невеличке скручування нашого корпусу паралельно килимку, так, паралельно підлозі. Скрутились і вирівнялись. Знову. Один, два, три, чотири і п'ять. Супер, якщо трошки затекли руки, можемо порухатись, так? Е, розвантажити руки, трошки ними постряхувати. І давайте знову повернемось в це положення. Тут руку нам поставили, зафіксувалися. І як будемо виконувати? Будемо йти по діагоналі. Тобто таким чином, так? Тут ми дотягуємось, наскільки дозволяє наше тіло, так? Наскільки ми можемо дотягнутися. Е, і залишаємося в такому положенні. Тут ми маємо відчувати гарно, як розтягується наша і поперек, так, спина, все гарно відчувається.
Давайте зробимо такий рух, так, вгору. Тут розкрили грудну клітку, гарно вдихнули і видихнули вниз, повернулися. Знову дотягнули. Це буде один. Вгору відкрились, вдихнули і опустились. Відкрились вгору, вдихнули і опустились. Ще два рази давайте повторимо. І останній раз. І зафіксувались так. Далі відчуваємо, по відчуттях, так, ми маємо ніби далі просунути свою руку, далі дотягнутися і відчути, як розтягується вся наша лінія. Супер. Тепер легенько стаємо, так, у вихідне положення і все робимо на другу сторону. Трошки я пересунусь так, щоб мені було зручніше. Тож я ставлю свою руку опорну і роблю такий нахил, так, і будемо робити, вдихнули і тут видихнули. Один, два, три. Відчуйте, як розтягується наша спинка, так? Чотири і п'ять. В такому положенні зафіксувалися і будемо робити повороти, так, нашим тулубом паралельно до килимка. Давайте з рахунком. Один, два, три, чотири і п'ять. Трошки стали, так? Якщо руки е, трошки заніміли, ми їх потрусили і знову повертаємося в це вихідне положення, робимо опору і в діагональ, так, ми руку свою дотягаємо. Найдальша точка, настільки ми можемо дотягнути своєю рукою, тут зафіксувалися і відкриваємось, тут робимо вдих і видих. Це один, два, три. І останній раз. Гарно дотягнулись, зафіксувались, затримались, відчули, як гарно все розтягується, так? І піднімаємося вгору. Супер. Тепер що зробимо? Далі який рух? Це будемо відкривати та закривати наші руки, так, таким чином. І відкривати свою грудну клітку. Зараз я покажу збоку, як це виглядає. Тобто, що ми, що ми робимо? Ми ручки, е, що ми робимо, так? Ручки залишили назад і далі їх заводимо наперед. В такому положенні наш хребет, він розслабляється, так? В більшості в такому положенні ми сидимо чи за комп'ютером, так? Тобто ми їх, ми його розслабили і потім вирівнялися, грудну клітку вперед, гарно витягнулись. Супер. І в такому положенні, тобто тут буде вдих, тут буде видих. Вдих І видих. Вдих, розкрили грудну клітку гарно. Відчули, так? І видих. Давайте покажу, так, як це виглядає спереду. Якщо ножки важко тримати у схрещеному такому дуже приталеному, так, положенні, то ми можемо трошки роз'єднати ноги для того, щоб звільнити, так? Як кому зручно, так і ставимо, так? Давайте ще зробимо трошки більше. То тут ми відкрились, грудна клітка відкрита, гарно руки якомога з'єднуємо, як можемо, так? Лопатки теж з'єднуємо і видих. Вгортаємось всередину, загортаємося. Вдих і видих. Вдих, відкрились гарно. І видих. Вдих і видих. Супер. Ми з вами попрацювали, так? Далі завершуємо нашу таку практику позою дитини. Тобто ми сідницями сідаємо на п'ятки, так, і будемо вниз, так, вниз витягувати наш хребет. Тобто, що, що я роблю тут? Я опустилася, так? Кому, наприклад, завузько, щоб ноги коліна разом були, ми можемо їх розставити коліна і щоб легше було нам лягти. Далі, що я роблю? Я ніби своїми ручками хочу виростити, так? Так, уверх тягнусь, уверх. І ставлю голову, так, на килимок. І тут подихаємо, зробимо вдих і видих. Знову вдих і видих. Супер, давайте тепер піднімемося і знову в це положення е, приймемо. Піднялися і знову приймемо положення.
Можемо тут порухати трошки тазом, так, вліво-вправо, вліво-вправо, відпочити, подихати, так. Тож ми піднімаємось м'яко, сідаємо у зручне положення. І я би хотіла закінчити цю зарядку диханням. Можемо поставити руки на ребра, так, на нижній відділ ребер, і будемо іменно дихати в таке діафрагмальне дихання. Робимо вдих і видих через рот. Стараємось подовжено, так, видихати, подовжено, як виходить, так? І знову робимо вдих, розкриваємо грудну клітку, гарно вдихаємо і видих. Ще раз вдих. І ще раз вдих і видих. Тож закінчили ми з вами цю зарядку, так, таку практику. Напишіть, як вам, як ваш стан, тіло. Це дуже гарно, наприклад, у вечірній час робити, так, після робочого дня, такий розвантажувальна частинка для себе, приділити собі час. Дякую вам за те, що ви приділили собі увагу, дякую за те, що слідкуєте за мною, дивитесь відео. І всім гарної днини, так, і до зустрічі в нових відео.